Вас ніхто не перебивав. Отже, є фактично один коментар і одне запитання. Я думаю, що це поставить крапку в сьогоднішньому обговоренні. Коментар мій короткий з приводу того, що я з самого початку піднімав, з приводу членства у партії регіонів. Я дуже не люблю, коли ну, там роблять дурня, да, і коли брешуть нагло в очі. Так ось, про партію регіонів і, власне, про балотування. Самовисування було повернуто в 2014 році, 9 квітня, законом номер 2664. До цього висуватись можна було виключно від партії. Ось підтвердження того, що пан Кирилюк балотувався від партії регіонів. Це є сайту Центральної виборчої комісії, де чітко зазначено суб'єкт висунення партії регіонів.
Ну то що,
Це щоб закрити це питання. Це щоб закрити це питання. Тепер ми, ну, власне, це коментар. Тепер питання. На жаль, тут сьогодні не...
Дайте
Будь ласка. На жаль, тут сьогодні не присутній. Він...
Я просто зроблю коментар. Ви розумієте, коли висуває партія, це не означає, що людина може бути партійна. Стосовно висунення від партії регіонів кандидата у 2011 році фактично неможливо було, тому що південні райони на 60% підтримали БЮТ. Тому то кандидат не міг виграти вибори.
Зараз буде конкретна пропозиція. Власне, в мене є ще питання, і сьогодні після цього буде пропозиція. Я думаю, всім зрозуміло з приводу партії регіонів тепер крапка поставлена. Тепер питання конкретне. На жаль, ця людина сьогодні відсутня, він планував тут бути, але він зараз в області на виїзді, на жаль, ні. А він хотів дуже поставити там запитання. Скажіть, будь ласка, ну, власне, я поставлю перше запитання. Ви знайомі з Віктором Котовичем, самооборони Житомира? Так чи ні? Не знайомі. На жаль, Віті немає. Це керівник самооборони Житомира, який стверджує, який готовий сказати це абсолютно офіційно, що саме це... Я перепрошую, я вас не перебивав. Що саме ця людина пропонувала Олегу гроші за те, щоб залишитись на посаді Держбудконтролю, на попередній своїй посаді, після того, коли, власне, відбулися всі ці події. Тому я думаю, да, ми займемося це в юридичній площині, але я думаю, що це в сукупності з попередніми звинуваченнями, в сукупності з всім тим, що тут звучало, я перепрошую, не перебивайте, будь ласка. В сукупності з тим, що звучало сьогодні тут.
Та рот закрой, що ти задовбала!
В сукупності з тим, що звучало сьогодні тут, говорить про неможливість.
Що говорить? Що таке? Чого перебиваєш?
Як сіло впереді, то не заважай.
Все це говорить про не.
Потому что надо подтверждающие документы.
Я перепрошую, шановні.
Закрийте рота!
Все це говорить про те, що ця людина не може обіймати цю посаду. Крапка. Тому що це не було погоджено з громадою. Друзі, відповідна пропозиція. Оскільки ми всі бачили, для нас вчора було здивуванням насправді, що є погодження губернатора на цю посаду, що, на жаль, губернатор не розібрався в ситуації і не знав фактажу по цій людині. Але було погодження. Відповідно, пропозиція наша зараз наступна. Пропозиція це лист голові Держгірпромнагляду України Кокотві. Шановний Олександре Івановичу, власне, є така пропозиція до губернатора, до влади нинішньої, ось такий лист надіслати. Обласна державна адміністрація відкликає своє погодження призначення Кирилюка Олега Васильовича на посаду начальника територіального управління Держгірпромнагляду по Житомирській області і висловлює своє заперечення даному призначенню.
Работает? А ну теперь давайте помолчим, да, послушаем.
А чого ти рота закриваєш проти України? Ти що?
Кому? Это мне говорят? Это мне говорят. Вы тут с какой целью собрались? Вот лично вы, мужчина. С какой целью? С какой целью? Тут присутствует губернатор и тратит время на вас лично. Да, вот вы. Вот встаньте. А ну встаньте, встаньте. Встаньте. Скажите, вы с какой целью сюда пришли для начала? Послушайте меня внимательно, послушайте. В первую очередь я хотел спросить, с какой целью пришли сюда многие люди, да? Они сталкивались с ГАСКом, сталкивались с охраной труда. Кто прошел этот путь? Покажите, вот встаньте, пожалуйста. Вот, многие прошли, да? А для чего устраивать балаган? Конкретно, вот вы, мужчина, давали взятку? Встаньте, встаньте. Вы давали взятку?
Кому? Через архітектуру.
Кому? Лично?
Кому? Я, ребят, ми не прокурори і ми не можемо.
Значит, вот, давайте, теперь, подождите секундочку, извините, я доскажу.
Ви спитали, я скажу. Правильно. Ми не можемо доказати, але ми вправі сказати, ми не віримо. І він буде завтра відправляти.
Послушайте теперь меня. Меня, послушайте, послушайте. Многие знают, я прошел, да, по строительству большой путь и через суды, действительно. Но у меня была ситуация с Кирилюком. Сначала вам расскажу. Послушайте, подождите. Есть система, да? Есть система, которая строилась очень много лет, правильно? И многие.
Він построїв систему, де за кожен квадратний метр.
Это вы не говорите вы, потому что система идет с Киева, которую нельзя было развалить, и сейчас нельзя. Многие люди, послушайте,
Ми одне підприємство здавали,
многие люди, которые участвовали в Майдане, для чего? Для того, чтобы поменять систему, правильно, а не устраивать балаган. Раз, я не досказал. Второе, я прошел этот путь очень серьезно, через суды, судился с прокуратурой, с мэрией, со всеми. Многие это знают. Начнем с чего? Значит, когда я столкнулся с ГАСКом, да, я знаю все это изнутри. И вопросы мои, сейчас секунду, вопросы мои шли с мэрии, да, шли с мэрии. И когда Кирилюк понял, что его руками, чтобы вы понимали, его руками делают свои грязные дела, он лично мэру сказал: я в твои грязные игры играть не буду. Это раз, это то, что было по моей практике, лично касалось меня. Второй вопрос, который касался прокуратуры. Потому что на сегодняшний, не на сегодняшний день, извиняюсь, на тот день, когда была система, которую мы на сегодняшний день хотим поменять, то же самое прокуратура, любая девочка, любой мальчик, который считал себя прокурором, он показывал ксиву, мог зайти в любой кабинет и начинать наклонять органы державні, які выполняли свою работу. То же самое Кирилюк в отказ шел в прокуратуре, это я тоже лично знаю. По охране труда. Моя даже вот родственница, которой я прошел, вот она встала, да?
Как тебя прессовали, расскажи.
Да. Ну, я тоже это все прошел через суды. Но хочу вам сказать другое. Если вы считаете,